Страшні слова загинув, чорні звістки, котрі несуть горе в громади, скорботні мітинги прощання, синьо-жовті прапори та імена. Це сьогодення українців. Вже десять років Прилуцька громада оплакує тих, хто повернувся додому, але на щиті. Білі голуби, чиї крила зранила війна. Серця воїнів, чий ритм зупинив постріл ворога. дев'яносто п'ять героїв прилучан оплакують родини. шостого грудня у Прилуцькій міській раді нагородили дев'ять сімей почесними відзнаками «Захисник України», Герой Прилуцької громади. Дев'ять імен, дев'ять прізвищ, дев'ять обірваних життів. Мов чорні квіти, вдови схиляються до надгробних каменів на цвинтарях. Війна вибілює очі матерям. Весь колір зникає зі слізьми. Війна падає сивиною на скроні татусям, чий син тепер на небі. Війна болюче розлучає дітей з батьками, братів із сестрами. Скорботна, солона від сліз зустріч пам'яті. Родини спільно з міським головою Ольгою Попенко та всією громадою згадували поіменно кожного героя, вклонилися їх подвигу.
Сьогодні, крім слів вдячності від усієї громади, ти не знайдеш інших слів. Тільки вдячність, тільки подяка, тільки пам'ять. Бо сьогодні ми будемо говорити про найкращих, найдорожчих, найрідніших синів нашого краю. І в цей день ми будемо від імені всієї громади схиляти голови. Ми будемо дякувати вам. Ми будемо дякувати, бо ваші діти, ваші батьки, брати віддали своє життя за нас із вами, віддали своє життя за майбутнє дітей.
Захисник України, герой Прилуцької громади – це відзнака для посмертного вшанування подвигу військовослужбовців. Нагороду такого рівня в Чернігівській області започатковано вперше. Відзнаки удостоєні загиблі герої, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України. З рук міського голови Ольги Попенко дев'ять відзнак отримали родини, чиє життя тепер спустошене втратою. І кожна в особливих словах підтримки шукала спокій. Відзнаку свого сина, героя громади Андрія Кізіма отримує мама Олена Василівна. Не залишив і сліду. Не склалося життя. Все горе вміщує в долоні, котру, оплакуючи брата, тримає дочка. Руслану Будасю назавжди сорок чотири. Овдовіла дружина ділить горе з донечкою Анною. На свого захисника родина чекала рік і лише у вересні цього року змогла похоронити героя у рідних Прилуках. Непоправної втрати зазнала родина Найко. Дружина Тетяна вмить стала вдовою.
З фронту надійшло страшне повідомлення. Донечки Юлія та Анастасія вже не обіймуть тата Олександра. А двадцять дев'яте вересня – це чорна дата для сім'ї. В онучці Владі шукає свого сина мама Наталія Григорівна. Володимир Левченко загинув лише два місяці тому. І болить, тривожить душу кожна згадка, а пам'ять про героя береже кожна річ і мить. Не може стримати сліз сестра загиблого захисника Сергія Рудіка Валентина. Він герой для рідних, для всієї громади. Ангел, що як і в бою стоятиме попереду, охороняючи сестричку. Олександр Гартун загинув вісімнадцятого жовтня. двадцять четвертого героя на щиті зустрічала вся громада. Жорстока війна відібрала у дружини Любові Миколаївни чоловіка, у сина Дениса люблячого тата. Відзнаку «Захисник України», герой Прилуцької громади з рук міського голови Ольги Попенко забирає вдова Олександра Миколайовича Любов. двадцять дев'ятого жовтня на рідній прилуцькій землі знайшов спочинок Юрій Терещенко. Смерть кістлявою рукою за собою повела героя сьомого березня. Вже багато ночей не може заснути без сліз мама Наталія Іванівна. І в тихій скорботі згадує батька син Олександр. В очах, поставі, голосі сина Дениса вдова Ярина Миколаївна шукає свого полеглого чоловіка. Сергія Чайковського війна зламала двадцять восьмого жовтня. Герой став до лав небесного війська. Така маленька, а вже осиротіла. Анна Лукаш втратила у великій війні найдорожчу людину – татка Олександра. Не стало сина у мами Лідії Миколаївни і тата Олега Олексійовича. Життєпис кожного героя – сторінка в нашій історії. Вони віддали життя в ім'я життя всього українського народу. І Прилуцька громада схиляє голову у повазі, пошані та вдячності за подвиг захисників України, героїв Прилуцької громади.
Сьогодні в житті нашої держави особливий день. Країна відзначає День Збройних сил України. Саме в цей день до міської ради ми запросили сім'ї захисників, які віддали своє життя за нашу землю, за рідну батьківщину, за наш спокій. Запросили для вручення почесної відзнаки «Захисник України, Герой Прилуцької громади». Від усієї громади ми дякували. Дякували батькам, дякували дружинам, дітям, братам, сестрам. Звичайно, що пам'ять про наших захисників, які віддали своє життя за рідну землю, буде вічно жити у наших серцях. А в цей особливий день, у день великого релігійного свята, Дня Святого Миколая, ми бажаємо усім сім'ям здоров'я бажаємо, сил бажаємо. Бажаємо, щоб Святий Миколай оберігав кожну родину. І, звичайно, ми всією громадою Просимо у Бога оберігати усіх захисників на полі бою. І зрозуміло, що ми віримо в те, що обов'язково Україна переможе, обов'язково буде мир на нашій землі. Сьогодні слава нашим героям, слава нашій ненці Україні.
Світлі образи воїнів-прилучан поповнили алею героїв Прилуцької громади. Тепло вогню в лампадці, ніби дотик рідної людини, зігрівало маму, тата, донечку, дружину, сина, сестру, брата. Свіча освітлює шлях кожному герою. Ось ніби син торкнувся маминого плеча, татко незримо витер сльозу донечці. Чоловік поцілував у заплакані очі дружину. Ярина Чайковська познайомилася з майбутнім чоловіком Сергієм на виробництві. Жінка чаклувала над одягом, а Сергій Чайковський лагодив швейні машинки. Та війна змусила взяти зброю до рук, а потім забрала життя, лишивши єдину згадку.
Добрим він був завжди, щедрий був, щирий, завжди старався шуткувати, на всьому нас знаходив, е, хоч і важко було, а завжди старався радувати людей. Ну, ну такий був він, добрий.
На чотирнадцять років старший від маленької сестрички Катрусі загиблий герой Андрій Кізім завжди був прикладом та захисником, згадує дівчина. Опора, котру рашистський ворог вибив з-під ніг. Життя Андрія Володимировича не склалося, не створив власне родинне гніздечко, тож віддавав всього себе сім'ї.
Він був дійсно старшим братом і тим братом, який має бути братом. Він був дуже, він був дуже класним братом, який е, робив все для мене, для мами. І я йому дуже вдячна за те, що я маю на, на даний час такого янгола-охоронця, який би оберігав би, який зараз оберігає мене і маму, е, як янгол. І за те, що він був дійсно тим оберігом при своєму житті. Він навчив нас, ну, мене, як меншу сестру, він дуже багато чого навчив і показав, що таке дійсно, що таке брат і сестра.
Усміхається, ніби тато. Такою завжди хотів би бачити свою донечку Владу загиблий воїн Володимир Левченко. Сьогодні її підтримує мама. Надто тяжко розповідати про татка.
Він кожен день мені відкривався з другої сторони, і з кожним днем все з щирішої сторони. І коли він пішов на війну воювати, я до кінця цього не вірила, бо я не очікувала, що він так просто візьме і піде туди. Але І ми всі вірили, що вс- все з ним буде добре, що він е, такий у нас, як він казав, е, поні, бойовий поні, <laughs> всігда до кінця, всігда вперед він був. І ми вірили, що з ним все буде добре, але він ушов неочікувано від нас, зовсім неочікувано.
На гори не чекають, його ніколи не запрошують у свій дім, так як і українці не запрошували рашистів до себе десять років тому. Скалічені долі сотні овдовілих родин. Тисячі захисників проливають свою кров на фронті. Мільйони українців оплакують полеглих героїв і щоденно згадують. Згадаймо й ми поіменно дев'ять героїв, котрі поповнили небесний стрій. Андрій Кізім, Руслан Будась, Володимир Левченко, Сергій Рудік, Олександр Гартун, Юрій Терещенко, Сергій Чайковський, Олександр Лукаш, Олександр Найко. Вічна пам'ять захисникам України, героям Прилуцької громади.